Російська армія останні місяці зазнає величезних втрат, найвищих за майже три роки повномасштабного вторгнення.
Загальні втрати, за нашими підрахунками, його склали понад чотириста тридцять чотири тисячі особового складу. З них, ну, приблизно сто п'ятдесят тисяч загиблими.
Згідно з останнім звітом Інституту вивчення війни, лише за минулі два місяці росіяни втратили майже сто тисяч осіб.
Російські війська втратили сорок вісім тисяч двісті сорок чоловік, понад три російські моторизовані стрілецькі дивізії в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, що робить січень другим за величиною місяцем втрат. Наявні дані свідчать про те, що російські війська втрачали по дев'яносто шість осіб на квадратний кілометр захопленої території. В Українському міністерстві оборони повідомили, що російські війська втратили сорок вісім тисяч шістсот сімдесят солдатів у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, їхній найвищий місячний показник втрат з початку повномасштабного вторгнення.
За даними бі бі сі, найбільший відсоток загиблих серед новомобілізованих добровольців.
Больше всего, двадцать три процента всех установленных нами погибших – это добровольцы. То есть те, кто подписал контракт уже после начала полномасштабного вторжения. К этой же категории мы относим тех, кто подписал контракт, чтобы избежать уголовного наказания. Немного меньше, семнадцать процентов всех известных погибших – это заключенные, уже осужденные люди, уехавшие на фронт из исправительных колоний. Еще двенадцать процентов погибших были мобилизованными, а еще семнадцать процентов – это кадровые военные.
Але не лише у підготовці проблема, а й у відсутності військової техніки.
Яркие подтверждения тому – это штурмы с использованием еще советского автопрома, то есть на легковом транспорте, баги, мотоциклах, квадроциклах, но при минимальном количестве тяжелой бронетехники.
І у кількості добровольців. Щоб закрити діри на фронті, штурми відправляють буквально калік на милицях.
Либо были выписаны из госпиталей, либо не прошли достаточно курса лечения и реабилитации. Так званые калеки, калека-батальоны. Это весьма примечательное новшество российской армии, свидетельствующее о остром э, дефиците личного состава.
У світлі цього неможливо не згадати посмішку російського міністра оборони Білоусова під час доповіді Путіна про загиблих на фронті.
Наш долг всегда помнить наших боевых товарищей, которые погибли, защищая Родину и наш народ. Окружить постоянной заботой их семьи, их детей. Я уже говорил много раз и еще раз повторю. Их дети – это наши с вами дети.
Никогда не должны об этом забывать.
Адже російська влада спеціально посилила м'ясні штурми, щоб досягти результатів до вступу на посаду нового президента С Ш А.
Они пытаются решить стратегически для себя задачу, это выход на административные границы Луганской и Донецких областей. Причем активизация российского наступления как раз это ноябрь-декабрь и, соответственно, январь месяц. То есть период предвыборной гонки в Соединенных Штатах, соответственно, уже ожидание инаугурации нового избранного президента Соединенных Штатов.
При цьому експерти впевнені, росіянам більше не вдасться з такою швидкістю окупувати українські території, адже вони дійшли до великих населених пунктів.
Это Часов Яр, это Торецк, это, соответственно, Покровское направление. Это урбанизированные местности с очень плотной городской застройкой и наличием так называемой промзоны. Соответственно, бои в условиях городской застройки – это бои высокой интенсивности, которые приводят к высокому коэффициенту потерь личного состава.
І так, кількість їх втрат може лише зрости, якщо тільки російська влада не відкине свої кровожерливі амбіції на користь здорового глузду.